О премилосердний Владичице, до Твого заступництва нині вдаємося, молінь наших не відкинь, але милостиво почуй нас, жінок, дітей, матерів, зціли братів і сестер, і близьких наших. Промовляємо ім'я, за кого молимось. Що тяжкою недугою пияцтва одержимі, і через це від Матері своєї Церкви Христової і порятунку відпадають. О милостива Мати Божа, торкнися їхніх сердець і скоро підійми від падінь гріховних, і до порятунку відродження приведи їх, умоли Сина свого Христа Бога нашого, що простив нам гріхи наші і не відвернув милості своєї від людей своїх, але щоб зміцнив нас у тверезості і цнотливості. Прийми, Пресвята Богородице, молитви матерів, які сльози за дітей своїх проливають, жінок, що чоловіків своїх оплакують, убогих та нещасних дітей, які без опіки залишені, і всіх нас, що до ікони Твоєї припадаємо. Нехай дійдуть ці благання наші молитвами Твоїми до престолу Всевишнього, покрий, збережи нас від пасток лукавого і всіх ворожих хитрощів, а в страшний час відходу нашого допоможи неушкоджено пройти повітряні митарства, молитвами Твоїми визволи нас від вічного осуду. Нехай покриє нас милість Божа на нескінченні віки. Амінь. Святий Дивотворець Миколо Угоднику, звертаюсь до тебе з проханням. Ти завжди допомагаєш тим, хто тебе просить про сприяння у справах життєвих, так почуй моє прохання. Прошу тебе змилуватися над рабом Божим. Промовляємо ім'я, за кого молимось. І послати порятунок від пияцтва гіркого, що губить його душу і тіло. Прошу тебе, дивотворець Миколо, наслати на раба Божого ім'я огиду у горілці та до будь-яких інших спиртних напоїв, визволи раба Божого від внутрішнього потягу згубного і шкідливого здоров'ю. Нехай гидким і несмачним стане для нього все хмільне. Зроби так, святий Миколаю, щоб раб Божий ім'я більше ніколи не зміг пригубити спиртне без почуття гидоти в душі та огидного сильного.
Зроби так, угодник Божий, що дивами своїми прославився за життя, щоб раб Божий ім'я не зміг спиртне пити ні вдень, ні вночі, ні в гостях, ні вдома, ні в будній день, ні на свято, ніколи. Нехай Твоє сильне слово назавжди зупинить раба Божого ім'я від згубної хмільної пристрасті, як ніхто і ніколи зі святих горілку не пив, так нехай раб Божий ім'я ніколи її не питиме і не завжди про неї забуде. Амінь. Святий Дивотворець Миколо Угоднику, звертаюсь до тебе з проханням. Ти завжди допомагаєш тим, хто тебе просить про сприяння у справах життєвих, так почуй моє прохання, прошу тебе змилуватися над рабом Божим. Промовляємо ім'я, за кого молимось. І послати порятунок від пияцтва гіркого, що губить його душу і тіло. Прошу тебе, дивотворець Миколо, наслати на раба Божого ім'я огиду у горілці та до будь-яких інших спиртних напоїв, визволи раба Божого від внутрішнього потягу згубного і шкідливого здоров'ю. Нехай гидким і несмачним стане для нього все хмільне. Зроби так, святий Миколаю, щоб раб Божий ім'я більше ніколи не зміг пригубити спиртне без почуття гидоти в душі та огидного сильного. Зроби так, угодник Божий, що дивами своїми прославився за життя, щоб раб Божий ім'я не зміг спиртне пити ні вдень, ні вночі, ні в гостях, ні вдома, ні в будній день, ні на свято, ніколи. Нехай Твоє сильне слово назавжди зупинить раба Божого ім'я від згубної хмільної пристрасті, як ніхто і ніколи зі святих горілку не пив, так нехай раб Божий ім'я ніколи її не питиме і не завжди про неї забуде. Амінь. Святий Дивотворець Миколо Угоднику, звертаюсь до тебе з проханням. Ти завжди допомагаєш тим, хто тебе просить про сприяння у справах життєвих, так почуй моє прохання, прошу тебе змилуватися над рабом Божим. Промовляємо ім'я, за кого молимось.
І послати порятунок від пияцтва гіркого, що губить його душу і тіло. Прошу тебе, дивотворець Микола, наслати на раба Божого ім'я огиду у горілці та до будь-яких інших спиртних напоїв, визволи раба Божого від внутрішнього потягу згубного і шкідливого здоров'ю. Нехай гидким і несмачним стане для нього все хмільне. Зроби так, святий Миколаю, щоб раб Божий ім'я більше ніколи не зміг пригубити спиртне без почуття гидоти в душі та огидного сильного. Зроби так, угодник Божий, що дивами своїми прославився за життя, щоб раб Божий ім'я не зміг спиртне пити ні вдень, ні вночі, ні в гостях, ні вдома, ні в будній день, ні на свято, ніколи. Нехай Твоє сильне слово назавжди зупинить раба Божого ім'я від згубної хмільної пристрасті, як ніхто і ніколи зі святих горілку не пив, так нехай раб Божий ім'я ніколи її не питиме і не завжди про неї забуде. Амінь. О великий угоднику Христовий, святий Іоанн Кронштадтський, прошу тебе про порятунок раба Божого ім'я. Звернись до Господа Всемилостивого і Всемогутнього, вимоли прощення гріхів раба Божого ім'я. Нехай Господь зверне свій погляд і дарує милість рабу Божому ім'я. Залежного від алкоголю і пияцтва, звільни його від отруйної пристрасті до алкоголю, і коли він торкнеться спиртного, нехай одразу прозріння відкриється, а якщо випити захоче, нехай його блювання кривити стане. Амінь. О великий угоднику Христовий, святий Іоанн Кронштадтський, прошу тебе про порятунок раба Божого ім'я. Звернись до Господа Всемилостивого і Всемогутнього, вимоли прощення гріхів раба Божого ім'я. Нехай Господь зверне свій погляд і дарує милість рабу Божому ім'я. Залежного від алкоголю і пияцтва, звільни його від отруйної пристрасті до алкоголю, і коли він торкнеться спиртного, нехай одразу прозріння відкриється, а якщо випити захоче, нехай його блювання кривити стане. Амінь.
О великий угоднику Христовий, святий Іоанн Кронштадтський, прошу тебе про порятунок раба Божого. Ім'я. Звернись до Господа Всемилостивого і Всемогутнього, вимоли прощення гріхів раба Божого. Ім'я. Нехай Господь зверне свій погляд і дарує милість рабу Божому. Ім'я. Залежного від алкоголю і пияцтва, звільни його від отруйної пристрасті до алкоголю, і коли він торкнеться спиртного, нехай одразу прозріння відкриється, а якщо випити захоче, нехай його блювання кривити стане. Амінь. О велика сила покаяння, о незмірна глибина милосердя Божого! Ти, преподобний Мойсею, був раніше розбійником, але потім, ужахнувшись своїх гріхів, пройнявся скорботою і, розкаявшись, прийшов до монастиря, і там у великому плачу за свої беззаконня та у важких подвигах проводив усі дні життя свого, та удостоївся Христової благодаті і дару чудотворіння. О преподобний, ти від тяжких гріхів піднявся до причудних чеснот, допоможи рабам Божим. Промовляємо ім'я, за кого молимось. Які моляться до тебе, що йдуть до загибелі через те, що віддалися безмірному, шкідливому для душі і тілу зловживанню спиртного. Зверни на них свій милосердний погляд, не відхили, не зневаж їх, але зглянься на них, що звертаються до тебе. Моли святий Мойсею, владику Христа, щоб не відкинув він їх милосердний, і хай не порадується диявол їхній загибелі, але хай помилує Господь цих безсилих та нещасних. Промовляємо ім'я, за кого молимось. Котрими заволоділа згубна пристрасть пияцтва, адже ми всі Боже створіння і викуплені пречистою кров'ю Сина Його. Почуй же, преподобний Мойсею, їхню молитву, віджени від них диявола, даруй їм силу здолати їхню пристрасть, допоможи їм, простягни свою руку, виведи їх на шлях добра, визволи їх від рабства пристрастей і звільни їх від пияцтва, щоб вони відновлені у тверезості і світлому розумі, полюбили стримання та благочестя і до віку прославляли всемилостивого Бога, котрий завжди рятує своє створіння. Амінь.
О, велика сила покаяння, о, незмірна глибина милосердя Божого! Ти, преподобний Мойсею, був раніше розбійником, але потім, ужахнувшись своїх гріхів, пройнявся скорботою і, розкаявшись, прийшов до монастиря, і там у великому плачу за свої беззаконня та у важких подвигах проводив усі дні життя свого, та удостоївся Христової благодаті і дару чудотворіння. О, преподобний, ти від тяжких гріхів піднявся до причудних чеснот, допоможи рабам Божим. Промовляємо ім'я, за кого молимось. Які моляться до тебе, що йдуть до загибелі через те, що віддалися безмірному, шкідливому для душі і тілу зловживанню спиртного. Зверни на них свій милосердний погляд, не відхили, не зневаж їх, але зглянься на них, що звертаються до тебе. Моли, святий Мойсею, владику Христа, щоб не відкинув він їх милосердний, і хай не порадується диявол їхній загибелі, але хай помилує Господь цих безсилих та нещасних. Промовляємо ім'я, за кого молимось. Котрими заволоділа згубна пристрасть пияцтва, адже ми всі Боже створіння і викуплені пречистою кров'ю Сина Його. Почуй же, преподобний Мойсею, їхню молитву, віджени від них диявола, даруй їм силу здолати їхню пристрасть, допоможи їм, простягни свою руку, виведи їх на шлях добра, визволи їх від рабства пристрастей і звільни їх від пияцтва, щоб вони відновлені у тверезості і світлому розумі, полюбили стримання та благочестя і до віку прославляли всемилостивого Бога, котрий завжди рятує своє створіння. Амінь. О, велика сила покаяння, о, незмірна глибина милосердя Божого! Ти, преподобний Мойсею, був раніше розбійником, але потім, ужахнувшись своїх гріхів, пройнявся скорботою і, розкаявшись, прийшов до монастиря, і там у великому плачу за свої беззаконня та у важких подвигах проводив усі дні життя свого, та удостоївся Христової благодаті і дару чудотворіння. О, преподобний, ти від тяжких гріхів піднявся до причудних чеснот, допоможи рабам Божим. Промовляємо ім'я, за кого молимось.
які моляться до Тебе, що йдуть до загибелі через те, що віддалися безмірному, шкідливому для душі і тілу зловживанню спиртного. Зверни на них свій милосердний погляд, не відхили, не зневаж їх, але зглянься на них, що звертаються до Тебе. Моли, святий Мойсею, владику Христа, щоб не відкинув він їх милосердний, і хай не порадується диявол їхній загибелі, але хай помилує Господь цих безсилих та нещасних. Промовляємо ім'я, за кого молимось. Котрими заволоділа згубна пристрасть пияцтва, адже ми всі Боже створіння і викуплені пречистою кров'ю Сина Його. Почуй же, преподобний Мойсею, їхню молитву, віджени від них диявола, даруй їм силу здолати їхню пристрасть, допоможи їм, простягни свою руку, виведи їх на шлях добра, визволи їх від рабства пристрастей і звільни їх від пияцтва, щоб вони відновлені у тверезості і світлому розумі, полюбили стримання та благочестя і до віку прославляли всемилостивого Бога, котрий завжди рятує своє створіння. Амінь. О багатостраждальний і всехвальний мученик Боніфатію, до Твого заступництва нині прибігаємо, молінь наших не відкинь, але милостиво почуй нас, зціли наших братів і сестер. Промовляємо ім'я, за кого молимось. Що тяжкою недугою пияцтва одержимі, і заради того від Матері своєї Церкви Христової і вічного порятунку відпадаючи, о святий мученику Христовий, торкнись сердець їх даною тобі від Бога благодаттю, підійми їх з гріховного полону і до рятівного шляху проведи їх. Умоли Господа Бога, заради якого страждав, і нехай простить нам гріхи наші, не відверне милості своєї від людей своїх, але нехай зміцнить нас у тверезості та цнотливості, нехай допоможе пронести через все життя обітницю тверезості. Прийми, угодниче Божий, молитви матерів, що за дітей свої сльози проливають, дружин чесних, за чоловіків ридаючих, чад сірих та убогих, п'яницями залишених, всіх нас до ікони Твоєї припадаючих, нехай дойдуть наші молитви до престолу Всевишнього, захисти від підступів та дій лукавого, у страшний час нашого життя допоможи, і молитвами Твоїми визволи нас від вічного осуду, і нехай покриє нас милість Божа на віки вічні. Амінь. О багатостраждальний і всехвальний мученик Боніфатію, до Твого заступництва нині прибігаємо, молінь наших не відкинь, але милостиво почуй нас, зціли наших братів і сестер, промовляємо ім'я, за кого молимось, що тяжкою недугою пияцтва одержимі, і заради того від Матері своєї Церкви Христової і вічного порятунку відпадаючи, о святий мученику Христовий, торкнись сердець їх даною тобі від Бога благодаттю, підійми їх з гріховного полону і до рятівного шляху проведи їх. Умоли Господа Бога, заради якого страждав, і нехай простить нам гріхи наші, не відверне милості своєї від людей своїх, але нехай зміцнить нас у тверезості та цнотливості, нехай допоможе пронести через все життя обітницю тверезості. Прийми, угодниче Божий, молитви матерів, що за дітей свої сльози проливають, дружин чесних, за чоловіків ридаючих, чад сірих та убогих, п'яницями залишених, всіх нас до ікони Твоєї припадаючих, нехай дойдуть наші молитви до престолу Всевишнього, захисти від підступів та дій лукавого, у страшний час нашого життя допоможи, і молитвами Твоїми визволи нас від вічного осуду, і нехай покриє нас милість Божа на віки вічні. Амінь. О багатостраждальний і всехвальний мученик Боніфатію, до Твого заступництва нині прибігаємо, молінь наших не відкинь, але милостиво почуй нас, зціли наших братів і сестер, промовляємо ім'я, за кого молимось, що тяжкою недугою пияцтва одержимі, і заради того від Матері своєї Церкви Христової і вічного порятунку відпадаючи, о святий мученику Христовий, торкнись сердець їх даною тобі від Бога благодаттю, підійми їх з гріховного полону і до рятівного шляху проведи їх. Умоли Господа Бога, заради якого страждав, і нехай простить нам гріхи наші, не відверне милості своєї від людей своїх, Але нехай зміцнить нас у тверезості та цнотливості, нехай допоможе пронести через все життя обітницю тверезості. Прийми, угодниче Божий, молитви матерів, що за дітей свої сльози проливають, дружин чесних, за чоловіків ридаючих, чад сірих та убогих, п'яницями залишених, всіх нас до ікони Твоєї припадаючих, нехай дойдуть наші молитви до престолу Всевишнього, захисти від підступів та дій лукавого, у страшний час нашого життя допоможи, і молитвами Твоїми визволи нас від вічного осуду, і нехай покриє нас милість Божа на віки вічні. Амінь.